Так, короче, сейчас починаємо опять виживання, йдемо. Бінго там скоро, ну погнали, давайте.
Не дай Бог, мене буде лагати.
В тебе пінг тисячу, Ірина.
Вже?
Да. Ти тільки зайшла, в тебе вже тисячу.
Є, мене нуль, ти що?
Так це ще не показується просто. А ні, в тебе норм пінг. Що за нафіг? Я надіявся, в тебе норм, в тебе будуть. Е... Ой, не те сказав.
Вау, я в шоці.
Да, я думав, в тебе буде пінг е, більше тисячі.
Та в мене шістдесят шість, та ти що, блін, як добре.
Блін, а я міні-карту не скачав. Це мінус.
Ге.
Надо було мені скачати.
А не можна тобі таке. Чому мене так майн лагає? Я не можу.
А тепер у вас лагає, да.
Я чисто майн не можу відкрити тепер.
Ірина, в тебе більше. Йо-моє, в базара пінг три тисячі!
Поміняли. Ми помінялися з ним тепер.
Що таке ще стало? Це в мене взагалі Wi-Fi є чи немає? Та є Wi-Fi, все норм.
дві тисячі п'ятсот дев'яносто два пінг. Давай, і хто тепер вивезить мене в П В П? Ти навіть з щитами мене не вивезеш при такому пінгі. <laughs>
Повір, вивезу.
Ні.
Що за фігня? Я навіть на блок не можу запригнути.
Єма!
Пінг, пінг два К.
Назар, Назар і Ікс зайняли пів е, міра.
А, я поняв, що. Я поняв, що.
Вони пів міра нафіг зайняли. Я офігею. Я біжу тут е, табличок дофіга, що зайнято ними. Тобто я біжу вже більше ста блоків пробіг. І тут ще таблички <laughs> продовжуються. Йо-моє.
Скільки у кого діамантів?
Фу.
Кстати, Ірина, ти помниш, що ти десь там бігала на чужій території?
В смысле, де?
В прошлый раз, в прошлом відео. Тепер в тебе найбільший пінг, Ірина.
Пам'ятаю.
Бо в тебе сто тридцять вісім.
В смысле?
Біжи до мене.
Ну, це мало. То вже мало.
Біжи до мене, Ірина.
Та чекай, я, я в шахті. Бо мене коврик злізає.
А я бачу Іру.
То овцу постриг. І нафіга.
Де?
Та тут е, овця була пострижена, я її загасив. Хоча нас троє, якби. Ладно, пофіг, я в шахту тоді теж.
У мене вісімнадцять пінг. Поки що. Ну то ненадовго.
Да.
То на хвилину-дві. Потім знов пінг злетить до чотири тисячі.
Тебе тридцять два пінг.
Подожди.
Ну, вже, все, вже, пи- вже пішовся піднімати.
Що?
Ой, все, в мене не залагав комп.
Ой. Ой! Ой!
Що?
Ой! Я случайно впав.
О, п'ятсот пінга. Вже п'ятсот. Чекаємо продовження.
Ладно, я заспавнився тут, так що вернусь на то місце. Плюс тут keep inventory стоїть. Так що по кайфу. Го в ад.
Так, вже триста п'ятдесят.
Тіпи, го в ад. Хто зі мною в ад піде?
Я.
Погнали.
<laughs> Чекай, мене щось жорстко пінгує.
Так.
Корди двісті сорок два, сімдесят три, мінус шістсот три.
Сейчас.
Та що за жопу в мене з майном? Чому мені так комп гріти почав? А, клас. Так, ладно. Ладно.
Подожди, я вибираюсь з шахти.
Я скинув корди.
Optifine.
Я вибираюсь з шахти вже.
Так, стопе, які тут? А, ну то недалеко від мене сто блоків, грубо кажучи.
Що це за мостик?
Да?
Що це таке? Що це таке?
Ірина, які в тебе корди? А, я поняв, що сто блоків, так ти ще за секунду перелетиш базару.
Ні, тут файний анти... античіт.
Да, прям кайф. Я бачив, як ти літав з ним.
Ні, тут я не літав.
Літав.
То тільки в хабі. В хабі говно античіт, але в цьому ні.
Я поплила.
Да. Щось не очень віриться, але ладно, пофіг.
Чекайте, ви коло маяка?
Е, біля якого іменно?
Маяк бачите?
Білий маяк.
Да, білий бачу.
Далеко.
Ні.
О, я бачу когось. Це як хто?
Ти мій скін бачила, Ірина, в хабі?
Та почекай, я кудись. Я просто поплила. Зараз.
Біжи просто до мене і все.
Ну хто це біжить? Я не розумію.
Базар. Нафіг. Ти ще не поняла, що це базар?
А, ви в селі?
Ні.
А, бачу.
А, да. Я в селі.
Бачу, бачу. Назік, як тобі меч?
Що?
Мене пів хп дав, вона мені захилитися, якщо попехає.
<laughs>
Я просто питаю, як тобі меч.
Де? Не розумію, де?
Куда нафіг?
Та мені знову не спав на біг.
Де?
<laughs> Ну таке для цього тебе і вбив. Чиглі ти тут е, прилетів взяв.
Де?
Чим прилетів, я біг
Ірина, ти де?
Та я вже прибігла, ви що?
своїми ножками.
Я вже прибігла. О.
О, вот я, вот я, вот я, вот я.
Ех, знову мені бігти до вас три кілометри.
Ура, Ірина.
Що, що це таке?
Угу, вірим, вірим, що пів кілометра тобі біг. Ем, так.
У мене є лава. Відро лави.
Молодець.
Дякую.
Догори сракою.
Так, ага, три камня. Так, на один камінь.
Нафіга?
Надо.
Я собі хочу залізо переплавити.
Плав в своїх печках, бо це я плавлю не в свої.
У мене є,
Я в чужой печці плавлю.
у мене є два золотих яблука. Що мені з них робити?
Нічого.
Раз, два, три.
Я хочу золото.
Базар, ти в ад не заходив.
Чотири.
Яким образом нафіг?
Заходив.
Коли? Чого без нас?
Та я без вас грати не можу, чи що, чуєш?
Да, не можеш.
Ти свій Атернос, вклю- ти той сервак наш включаєш раз в рік.
<laughs> Ну, так а що ти думав? Що я його кожен день буду включати і задротити по півдня?
Що не так?
А що так? Вопрос.
Наряда, це твоя територія? Це твоя територія?
Ні.
А чия?
Хз, я на цій кроватці поспав і все. Чекпоінт установив. Вон ще портал в ад десь тут, вон там є. <laughs>
Ти геній.
Нормально, да, переперся на чужу територію, живу собі тут. <laughs> Ай, блін.
У мене ще, от я спору, я можу повторити, що ти не знав, але в мене ще є ключі для того данжа.
Та ти дебіл.
Все, я готова.
Ти що, грав, поки мене знімали?
Так.
Бля, ти крисьониш. Ірина, на.
Подожди. О, дякую. А я отравлюсь, по-моєму.
Чого? Ні.
Да, тому що можна отравити.
М-м. Невозможно.
Назара, то територія Назара і, і Ікса. І, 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 Ікса.
Пішли, Ірина. А що базар тут делає, кстати? Базара гаси, Ірина.
Чого?
Погаси, його надо загасить.
А,
Що?
Він просто чисто фізично бісить всіх. Пішли в ад. Кстати, Енд вроді би давно ще відкрився. Енд ще в неділю відкрився.
да.
Якого фіга тут забув зомбі?
Тут д- було два їх.
М.
Тут Nazarian.
Тобто базар перший раз в ад зайшов і вже вбив е, цього. Де ти стирив, де ти стирив базар?
Іде.
Ніде.
Вірим, вірим.
А як це?
Гаси базара!
Подожди.
Гаси, я його щита ізбав! Я його ізбавив від щита. Гаси, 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 гаси. Сюда! Загасили, погнали.
Ой, вам жопа.
Погнали, Ірина, тікай, тікай, тікай.
Він зараз прилетить, він зараз прилетить.
Я шару! Та тікаємо <laughs> побистріше.
<laughs> Так.
І в мене є оце. Жалко, що я нікому це не можу показати, але вам жопа через це.
Тікай, Ірина. Де ти?
Я тікаю.
Де ти? Побігли.
Я вже бігла. Та я тут, а я тут.
Куда? Де?
Я тут. А ти де? Я хз. Я в аду, я йду.
О, я тут, я тут, я тут побігли.
Біжу.
У мене є одна така штучка, Назік, з якою ти мені в ПВП слиєшся.
Це зараз день.
Хавка, хавка, хавка. Хаваєм, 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 хаваєм.
Можеш не хавати, не поможе.
Та я ще здохну даже і без тебе. Ірина, сюди йди.
Даша.
Йди. Срочно. Ти мене бачиш?
Нет.
Е, Короди щас скину.
Та ні, не скидай, не скидай. Зараз поїду.
сто дев'ятнадцять мінус сорок три.
Ага.
сто сорок три це, якщо що, мінус, мінус сорок три. О, ти десь тут бігаєш.
Їжа.
Іди туди, де я в лаві чуть не здох. А, вот я, вот я, вот я. Сюди йди. Іди сюди.
Де ти?
Десь. Вот, перейди.
<laughs> А чого ти мене так боїш?
Надо по...
Чи ти так тікаєш від мене?
А? Я від тебе не тікаю, я йду далі.
То давай виходь в звичайний світ, давай один на один.
Погнали, Ірина.
Чекай, я хочу блоків собі докопати. Все.
Ти боїшся?
Ща, я теж трошки накопаю.
Ти де?
Хтось боїться.
Я тебе не боюсь, геній. Я просто... Ой, сорі. Так, погнали. Так, нам можна вон туди спуститись. Почекай, сідай в лодку. В лодку сядь! В лодку сядь!
О, в мене є, в мене є. Є, та в мене є, алло.
Так ми з'їдемо просто.
Давай, при...
І урону не получимо, геніально ти.
При...
Сідай.
Та при... Давай, ладно, давай. <laughs>
Все.
Це так смішно було.
Що?
Куда ви там спригнули вже?
Нет!
Ой! Да! Та пофіг.
Nazarian, я теж бачу. Я бачу.
Ща буду. Ща буду, жди.
Тут ще й гаст, боже. Боже, я так злякалася, думала, що зараз впаду туди. Ти що?
Я ще базара буду гасити. Якщо зустріну, правда.
А ти що більше хочеш зустріти чи не зустріти?
А, а как, а як я заблудилась?
Зустріти. Ай, нафіг! Він мене за два удара загасив, генія половина це.
А я здохла.
Да?
Да.
Ти в ад зайшла опять? А, іди в ад, іди в ад.
Нет.
А як я піду, я не знаю, де це.
А де ти? Заспавнилась.
Я насправді десь я хз.
Ти геніальна! Біжи на корди, які я зараз скину.
Що, що я? Я тоді піду.
Ай нафіг! <laughs> Він мене гасить безконечно. Я не нафіг. Ладно, возможно, я його через якесь время загасю.
Братан, я підсилкою другу, що ти хочеш?
Фіглі! Де ти її достав? З якої жопи ти це достав її?
Братан. Хто, я подивився? Да, я.
Да! Загасив Ендермен, братан лучший!
Я тебе почув.
Гений! Кстати, жди. М, Да жди, да, я сделаю кое-что.
Лодка.
Напиш, щоб нас забанили.
Не. Друге чуть-чуть. Так, а тепер тебе ще можна загасити. Так, а якщо я ліжко зламаю, то нічого, <laughs> надіюсь.
Ну, тут ти, тобі гірше.
Що? Бо Назік з лицом нічого. Ти геній! Тебе ж забанять за те, що ти ліжко зламав, типу.
Територія непогано є. Я її можу зайняти, в принципі. Якщо вона, звісно, не зайнята і мені повезло. Вроді би не зайнята. Єма тут. То я тут. Тут цілий архіпелаг нафіг. Є гори огромні, на яких ніхто не живе. Там ще й деревня, якщо не залутана, то я офігею від жизни. Куриць дофіга спавниться.
Ого!
Да, хавка безконечна.
Мы тоже.
Так, один двадцять один.
Єма, я яйця далеко відкинув нафіг.
Угу. Мені треба.
Nazarian, хочешь?
Що?
Nazarian, хочешь тоже біля мене тут бути?
Та ні, в мене в самого огромний остров.
Да, ось.
Га?
У мене теж.
Ще й з деревнею. В мене ще й з деревушкою. І шахти вроді би є. А ні, тут хтось був, це факт. Не за раком строївся, значить, вона залутана. А плавільню оставили. Жителі є! Я жителів чув. Я чую жителів. Жителів не забрали, значить, вона нікому не принадлежить. Кайф. Де жителі живуть? Тут даже грядки посажені. Кайф, йо, кайф. Прям кайф тут. М. Вот тут вот? Де ці собаки жителі? Вони як будто в мене над голові або під... на голові, або піді мною. Фіга себе, тут шахта кілометрова. Залізо прямо на вході. Кайф. Свині в загоні. А їх я погодую, наверно, що. Все, я розмножати свиней буду і все.
Деревушка залутана, ні одної кроваті. Фіговенько капельку. Але пофіг. А чого базар лівнув з серва?
Не знаю.
Тут даже сіно осталось, я його залутаю і їди на всю жизнь хватить.
Ватердроп мощный. Да.
Я ватердропчики довольно часто непогано делаю.
Я тоже.
О, наградки картофанта.
Рядовой Моргенштерн тут.
Геніально. Ой, нафіг.
Так, срака сраки. Оце мені треба.
Я знайшов офігенну собі територію, я її якщо займу, то тут по кайфу буде прям жити.
Для тебе одного чи для половини команди?
Для всієї команди. <laughs> Тут е, цілий архіпелаг.
Скажи гордо, я зараз прийду.
Потом. Коли ти.
Коли?
Йо-моє, тут ще й половин. Тут е, цілий е, цей ем, материк нафіг у мене.
Ще я йду у туалет, ще раз відходжу, бо...
Геній.
Бо ти чорний.
Чорний ти.
<laughs> Та бо ти чорний.
Тут огромна шахта, огромний зимній біом, дві огромних шахти, деревушка. Залутана, але пофіг. Ірина, ти хоча б спавнпоінт установила? Рихлий сніг каплю бісить, але вода його ламає. На easy.
Nazarian негр.
Негр ти.
Морду веселий, ти кому.
Кстати, я можу рихлий сніг з собою носити. В ад.
Ну да, він там не плавить, як вода.
Та да.
А що ти негр?
Негр тут тільки ти. Я ж вже казав.
Ну, тапки.
Я водою рихлий сніг зараз ламаю. Все, я поламав весь рихлий сніг. Я добрався до міні-шахти. Це тільки міні-шахта. Ладно, коротше, ми, думаю, на цьому моменті відео закінчимо. Ірина, можеш вместе з половиною команди, якщо що, проживати на моєму е, материку. І базар теж.
А, у мене таймер стоїть. У мене на телефоні кричать написало, що грати, я думаю, що це стало. А я поставив собі секундомір. А де ти є? Дай корди.
Не можу.
А чо?
Бо ти прийдеш гасить мене питатись.
Ні, базару.
Клянись.
Жопу ставлю.
<laughs> Мало, добавляй.
Твою теж.
Мало, добавляй. Моя в мене і так є.
А я тобі її відріжу.
Ні. Не зможеш.
Е, ставлю одне I Q, е, тих трьох одних айкюшних.
Мало добавляй.
Що тобі мало?
Добавляй, кажу.
Ставлю свій алмазний меч.
Мало.
Тут бафи такі.
Пофіг.
Та острота п'ята, загар вогня два.
Кстати, ти на енд. Ти на відкриття енду переходив чи ні?
Не, я срав.
Ідеально.
Та дай корди, да, вон.
Завтра. Ладно, вообще на следующ... в следующем видео.
Ну ти зараза.
Хочеш, шукай мене, поки я не в сети.
Як?
Дивишся відео і шукаєш.
Я пішов ти в жопу.
І йдеш туди, де я був.
О!
І так далі.
Ем.
Кайф.
Скільки штук мене одночасно вдарило, мені цікаво.
Що?
Я трохи пропливав над тим їхнім замком тих от зараз.
Я так поняла, тут хтось був.
Я думав, базар тільки один кричащий тут. А тут ще один є. І я щас ще здохну від скелетів всяких.
Який ти крутий.
На прицел. Одне сердечко мені оставили скелет тварі.
Я хочу ферму мобів зробити, що.
Нафіга вона тобі?
Ну, будуть ресурси хоча б.
Ай нафіг.
Можливо, і лук буде такий прикольний. Треба дуже багато дерева. Я можу здохнути і появитись вдома, то вообще кайф.
Один. е, Так. М.
Зараз знаєш, який в тебе мінус?
<laughs> В
Що?
І в тебе немає ліжка, і в тебе немає ліжка, то ти просто здохнеш, все.
тому, що він здох.
Будеш спавнити.
Я шарю. Ну все, всім дякую за те, що подивилися це відео. Всім пока, получайте.
Ти є.
Все, всім пока.
Пока.
Всім пока.
А я не хочу виходити, все.
Все, всім пока.